Вправа триста сімдесят дев'ять. Мама купила дві цілих три п'ятих кілограма апельсинів за ціною двадцять шість цілих одна четверта гривні та чотири цілих три четвертих кілограм яблук за ціною чотирнадцять цілих дві п'ятих гривні. За які фрукти, апельсини чи яблука, вона заплатила більше і наскільки? Ну що ж, для початку знайдемо, а чому дорівнює вартість апельсинів. Для цього ми ціну одного кілограма помножимо на кількість кілограм. Записуємо тоді перша дія. Отже, двадцять шість цілих одна четверта потрібно помножити на дві цілих три п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб перемножити, кожний із множників перетворюємо в звичайний дріб. двадцять шість помножити на чотири. двадцять шість, що множиться на два, це п'ятдесят два. п'ятдесят два, що множиться на два, це буде сто чотири. Тобто це буде сто чотири плюс один, то разом буде сто п'ять. Записуємо четвертих, що множиться. два помножити на п'ять це десять, плюс три це тринадцять. Записуємо п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тут можна скоротити. Скорочуємо на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. сто п'ять, що ділиться на п'ять. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. Отже, це буде двадцять один. Гаразд. То записуємо, що це дорівнює. В чисельнику нам потрібно тоді двадцять один помножити на тринадцять. Ну, усно я не візьмусь це робити. Давайте ми тоді двадцять один помножимо на тринадцять в стовпчик. Записуємо двадцять один, що множиться на тринадцять. Множимо. один помножити на три – це три, два на три – це шість, двадцять один помножити на один – це двадцять один. Додаємо. В кінці у нас буде три, шість плюс один – це сім, тут у нас буде два. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті сімдесят три у чисельнику. В знаменнику у нас буде чотири. Отже, двісті сімдесят три четверті. Ну, ну гаразд. Е, нам потрібно звідси забрати цілу частину. Скільки ми по чотири можемо забрати? Ну що ж, двісті вісімдесят, якщо б у нас було двадцять вісім, що ділиться на чотири, то було б сімдесят. Але тут у нас менше. Ну що ж, тоді двісті сімдесят два – це два рази по чотири менше, ніж двісті вісімдесят. Ну, або давайте, напевно, куточком поділимо, щоб ми точно не помилились. Запишемо двісті сімдесят три.
Що ділиться, що ділиться на чотири. Ну що ж, двадцять сім ділимо на чотири. Це буде у нас ем, шість. шість на чотири – двадцять чотири. Віднімаємо. двадцять сім мінус двадцять чотири – це буде три. Дописуємо три. три це три ділимо на чотири, це буде вісім. вісім на чотири – це тридцять два. Віднімаємо. Залишок у нас буде один. Гаразд, це буде остача. То записуємо тоді, що неповна частка у нас вийшла шістдесят вісім цілих. І ще залишилася у нас одна четверта частина. Гаразд. Отже, шістдесят вісім цілих одна четверта. Ми гривні помножили в кілька разів, це будуть гривні. Записуємо, що це в нас вартість апельсинів. Вартість апельсинів. Є. Ну що ж, зараз давайте дізнаватися, а чому ж дорівнює вартість яблук. Аналогічно будемо знаходити. Записуємо друга дія. Тобто ціна одного кілограма чотирнадцять цілих дві п'ятих гривні. Потрібно помножити на чотири цілих три четвертих гривні. три четвертих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз множити. чотирнадцять, що множиться на п'ять. Ну що ж, можна помножити на десять, поділити на два. сто сорок, що тоді ділиться на два, у нас буде сімдесят. Тобто чотирнадцять, що множиться на п'ять, це сімдесят, плюс два, це буде сімдесят два. Записуємо п'ятих, що множиться. чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять, плюс три, це дев'ятнадцять. Записуємо четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, чому дорівнює такий добуток. Буде сімдесят два, що множиться на дев'ятнадцять в чисельнику, ну а в знаменнику п'ять, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз скорочувати. Отже, на чотири можна скоротити. чотири, що ділиться на чотири, це один. сімдесят два, що ділиться на чотири, сімдесят два поділити на два, це буде тридцять шість. тридцять шість, що ділиться на два, це буде вісімнадцять. Отже, це буде вісімнадцять. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде вісімнадцять, що множиться на дев'ятнадцять. Давайте знаходити добуток. вісімнадцять, що множиться на дев'ятнадцять. Множимо. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. один на дев'ять – це дев'ять, плюс сім – це шістнадцять. вісімнадцять, що множиться на один – це вісімнадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде два, шість плюс вісім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один плюс один – це три. Отже, записуємо, що в чисельнику у нас буде триста сорок два, триста сорок два, в знаменнику буде п'ять, і це дорівнює. Ну що ж, триста сорок можемо забрати, і це поділиться на п'ять. Так, триста сорок поділити на п'ять, це можна поділити на десять і помножити на два. Це буде шістдесят вісім. Записуємо, що це дорівнює шістдесят вісім цілих. Ну і ще залишається у нас дві п'ятих. дві п'ятих. Отже, шістдесят вісім дві п'ятих, вісім цілих дві п'ятих, записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість яблук. Вартість яблук. Є? Ну що ж, нас запитують, за які фрукти, апельсини чи яблука вона заплатила більше? Ну, потрібно дізнатися, що більше, шістдесят вісім одна четверта чи шістдесят вісім дві п'ятих. шістдесят вісім дві п'ятих більше. І нас, нам навіть треба дізнатися, наскільки більше. Тобто ми від, в третій дії від шістдесят вісім цілих дві п'ятих віднімаємо шістдесят вісім цілих одна четверта. І це дорівнює. Для того, щоб відняти дроби, ми зводимо їх до найменшого спільного знаменника. Це буде двадцять, тоді додатковий множник до двох п'ятих це буде чотири, а додатковий множник до одної четвертої це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде шістдесят вісім цілих, чотири помножити на два це вісім, а чотири помножити на п'ять це двадцять, вісім двадцятих відняти шістдесят вісім цілих, п'ять, що множиться на один, це буде п'ять, п'ять, що множиться на чотири, це двадцять. п'ять двадцятих, і це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини це буде нуль, нуль не записуємо, знаменники в нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, буде вісім мінус п'ять двадцятих, ну і це дорівнює три двадцятих. Записуємо в дужках чого? Гривні. І записуємо, що це у нас наскільки, наскільки більше мама заплатила більше за яблука.
Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, за які фрукти, апельсини чи яблука вона заплатила більше і наскільки? Записуємо тоді за яблука на, записуємо, три двадцятих гривні. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.